Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Citroen C4 Picasso 2010 року випуску, 272 тисячі кілометрів пробігу на 1.6 бензиновому двигуні з механічною коробкою перемикач. В автомобілі присутня ось така гарна гума, легкосплавні диски 16 радіусу. У автомобілі є також ось такі гарні шторки. Задній ряд сидінь складається по ось такому принципу, повністю весь ряд сидінь. Також присутні ось такі гарні столики, дуже зручні для пересування. Автомобіль в гарному стані. У автомобілі також присутні склопідіймачі електроскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал. На автомобілі також двозонний клімат-контроль. Є включення-відключення парктроніків. Автомобіль в нас заводиться з півоберту. У автомобілі присутнє мультимедійне кермо, є круїз-контроль, можна спілкуватись по телефону. У автомобілі, як бачите, ніяких критичних абсолютно помилок немає. У автомобілі також присутня ось така мультимедійна система. Є блокування ESP, блокування дверей. У автомобілі механічна коробка перемикач п'ятиступінчата. Салон в нас тканевий, як бачите, в гарному стані. Подивимось задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь також у нас в гарному стані. Стеля в нас світлого кольору. Також без плям, без подряпин. Все в гарному стані, друзі. Даний автомобіль ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим, навіть криптовалютою. В кредит чи в лізинг. Все залежить від ваших бажань та можливостей, друзі. Даний автомобіль знаходиться за адресою Гната Хоткевича, 22Б. Салон «AUTOFOCUS» чекає на вас. Приїжджайте, будемо робити з вами тест-драйв і разом насолоджуватись даним автомобілем, друзі. Усім вдалого дня!